Вітаю! Сьогодні з вами я, адвокатка Вікторія Співак, ведуча проєкту на Першому міському «Військове право». Сьогодні поговоримо з вами про проходження військово-лікарської експертизи. Відповідно до положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України проводиться обстеження військовослужбовців. Військово-лікарська експертиза визначає придатність за станом здоров'я до військової служби військовослужбовців та військовозобов'язаних, установлює причинний зв'язок захворювань, травм, поранення, контузій, каліцтв та визначає необхідність і умови застосування медико-соціальної реабілітації та допомоги військовослужбовцям. Безпосередньо здійснення військово-лікарської експертизи військовослужбовців займається військово-лікарська комісія, штатна та позаштатна. Штатні та позаштатні військово-лікарські комісії приймають постанови. Постанови військово-лікарських комісій оформлюються свідоцтвом про хворобу, довідкою військово-лікарської комісії, протоколом засідання штатної військової лікарської комісії. З практики ми бачимо в основному довідку військово-лікарської комісії. Штатні військово-лікарської комісії є військово-медичними установами. Вони мають гербову печатку, кутовий штамп та утримуються за окремим штатом. До штатних військово-лікарських комісій належать Центральна військово-лікарська комісія та військово-лікарська комісія регіону. До позаштатних постійно діючих військово-лікарських комісій належать госпітальні, так названі ВЛК, гарнізонні ВЛК, лікарсько-льотні комісії, військово-лікарські комісії десантно-штурмових військ, військово-лікарські комісії територіальних центрів комплектування. Також військово-лікарські комісії розвідувального органу Міністерства оборони України, військово-лікарські комісії Сил спеціальних операцій Збройних сил України, військово-лікарські комісії інших закладів охорони здоров'я комунальної або державної форми власності. Постанова ВЛК приймається на підставі розладу хвороб, станів та фізичних вад, що визначають ступінь придатності до військової служби. Медичний огляд військовозобов'язаних під час мобілізації на особливий період регулюється положенням номер 402 від 14.08.2008 року про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України. Медичний огляд військовозобов'язаних проводиться за рішенням керівників територіальних центрів комплектування.
в збірних пунктах районних територіальних центрів комплектування або за місцем провадження медичної практики у закладах охорони комунальної або державної форми власності лікарями, які включаються до складу військово-лікарських комісій територіальних центрів комплектування. Зараз хочу наголосити, яка є періодичність проведення медичного огляду. Медичний огляд проводиться один раз на 5 років військово-лікарською комісією районних міських ТЦК. Офіцери запасу підлягають повторному медичному огляду, зазначеними ВЛК під час чергового атестування, а рядовий, сержантський та старшинський склад запасу у разі зміни призначення. Ким все ж таки оглядається військовозобов'язаний? Кожний військовозобов'язаний оглядається хірургом, терапевтом, невропатологом, психіатром, офтальмологом, отоларингологом, стоматологом, дерматологом, а за медичними показаннями лікарями інших спеціальностей. Військовозобов'язані, визнані непридатною до військової служби в мирний час, обмежено придатними у воєнний час, повторно оглядаються військово-лікарською комісією районних міських територіальних центрів комплектування за місцем перебування на військовому обліку після додаткового обстеження. Направляє на обстеження лікар, член військово-лікарської комісії районного міського територіального центру комплектування, про що вносять відповідний запис у реєстр електронну систему охорони здоров'я. Звертаю вашу увагу, якщо ви маєте захворювання, хронічні захворювання, чи перебували останнім часом на лікуванні, у вас є відповідні висновки лікарів. При направленні вас на військово-лікарську комісію візьміть обов'язково з собою оригінали та копії даних висновків лікарів. Зверніть увагу саме на ці висновки членів військово-лікарської комісії, які в подальшому будуть визначати ступінь вашої придатності до військової служби. І ці висновки можуть вплинути на визначення ступеня придатності вашої до військової служби непридатним або обмежено придатним. Також моєю рекомендацією в даному випадку є направлення заздалегідь до матеріалів вашої особистої справи, цих виписок, висновків лікарів. Так як в матеріалах вашої особистої справи висновки будуть наявними, відповідно, фахівці військово-лікарської комісії зобов'язані звернути на них увагу.
Також далі поговоримо про медичний огляд військовозобов'язаних в облікових цілях. Постанова військово-лікарської комісії про ступінь придатності військовозобов'язаного до військової служби прийнята в облікових цілях, дійсна протягом 5 років з дня закінчення медичного огляду. Якщо стан здоров'я військовозобов'язаного незалежно від строку за його заявою або висновком лікарів закладу охорони здоров'я виникли зміни, то за направленням начальника територіального центру комплектування проводиться повторний медичний огляд з метою визначення ступеня придатності до військової служби. Які постанови виносить військово-лікарська комісія щодо військовозобов'язаних в облікових цілях? Придатний до військової служби, тимчасово непридатний до військової служби, вказує дату повторного огляду, непридатний до військової служби з виключенням з військового обліку, обмежено придатний до військової служби. Постанова військово-лікарської комісії дійсна протягом одного року з дня медичного огляду. Акцентую на цьому вашу увагу. Постанова ВЛК районних міських ТЦК про тимчасову непридатність або непридатність до військової служби з виключенням з військового обліку підлягає затвердженню штатної ВЛК. Копія довідки видається особі, яка пройшла медичний огляд. Часто зараз військові, які пройшли медичний огляд, не отримують копію даної довідки. Прошу вас звертати увагу на це і обов'язково отримувати, так як висновок військово-лікарської комісії, ви можете з ним не погодитися. Відповідно, маючи на руках дану довідку, ви можете його оскаржити. Яким чином надається відстрочка від призову в воєнний час за станом здоров'я? У воєнний час під час мобілізації на особливий період відстрочка від призову за станом здоров'я надається військовозобов'язаному на строк від 2 до 6 місяців, залежно від захворювання, травми, поранення, контузії, каліцтва та прогнозованої тривалості лікування. Після закінчення відстрочки військовозобов'язані оглядаються для вирішення питання про придатність до військової служби. Хто все ж таки направляє на медичний огляд? Направлення на медичний огляд військовослужбовців проводиться прямим начальником від командира окремої частини, йому рівних та вище штатних військово-лікарських комісій, керівниками ТЦК, начальниками закладів охорони здоров'я за місцем лікування, органами військового управління та підрозділів військової служби правопорядку Збройних сил України, органами прокуратури, судовому порядку та з визначеним положенням Про військово-лікарські експертизи. Прямі начальники від командира окремої частини, йому рівних та вище мають право направляти підпорядкованих військовослужбовців на медичний огляд військово-лікарської комісії з метою визначення ступеня придатності до військової служби за рекомендацією лікаря. У разі виявлення військовослужбовця під час обстеження рекомендую в даному випадку, якщо ви захворіли і перебуваєте в зонах бойових дій, маєте право написати рапорт на командира військової частини з посиланням на те, що ви не можете нести військову службу, потребуєте лікування. Звертайтеся вчасно, обстежуйтесь, лікуйтеся. Які документи подаються на військовослужбовців, які направляються на медичний огляд військово-лікарську комісію? Направлення із зазначенням даних військовослужбовця, зазначається попередній діагноз та мета огляду з посиланням на рішення відповідного командира. Зразок направлення наведено в додатку 14 положення 402. Направлення на медичний огляд військово-лікарської комісії видане військовослужбовцю обов'язкове до виконання. Крім того, на осіб, які направляються на огляд з приводу поранень, травм, контузій, каліцтв, одержаних в період проходження ними військової служби, подаються оригінал або належним чином засвідчена копія довідки про обставини одержання травми, поранення, контузії, каліцтва. На сьогодні все. Дякую за увагу. Бережіть себе.